Ще раз доброго вечора, святкового вечора, шановні члени групи, підписники та гості каналу "Військова Медицина Україна". От в сьогоднішній передсвятковий вечір ми завітали до Катрусю, яку опікує наш фонд, та передали їй подаруночки, їжу, прикраси, одяг від Вільми, від Олени та від мене. Також Катрусі казала передати п'ятдесят євро та десять євро. Зараз я Катрусі це все передаю. І ось бачите, ось такі подаруночки у Каті. Ось Вільма купила такий дуже красивий набор, бо Катя малює. Отакий альбом для малювання купила, отакі олівці, а то вже ліхтарики такі новорічні. Бачите, така ось у нас, як вона називається, скринька для прикрас. Бо в Катрусі саме такий вік, вона дівчинка, їй дуже хочеться виглядати гарною. Вона в нас і так гарна. Ось так, бачите, такі прикраси. Ось, це передала Вільма. Ось, тепер ще Вільма передала їжу. Ось, бачите, ось фонд передає ще памперси, пелюшки. Ось і такі прокладочки. Так, і ось дивіться, прошлого разу, коли ми були, сказала Катруся, що вона поважає їсти ковбасу. То цього разу, покажи, підніми вверх, Вільма їй передала, ось бачите, <laughs> ковбасу, так що Катюша, кушай, получай задоволення. Подивіться, як наша Катя гарно виглядає. Ось яку курточку Катюшу ми привезли. Катюша, встань, покажи, яка ти в нас гарнюня. Бачите, яка? Ось, покрутись трошечки, покрутись. Отака у нас Катруська гарна. Ось, ну що ж, Катя, ми тебе вітаємо з Новим роком, дорогая. Бажаємо тобі здоров'я, бажаємо тобі миру, достатку, гарно навчатися, слухатись маму, допомагати. Я знаю, що на тебе, на тобі лежить багато роботи. То слухайся маму, слухайся бабусю, допомагаємо, бо вони в тебе хворі. І їм всім, всій твоїй родині я бажаю здоров'я. З Новим роком тебе!
Е, Дуже дякую, Вільма і Олена, за допомогу. Дуже дякую.
З Новим роком!
І з Новим роком. Щ- Щоб у вас все було добре і ви не хворіли.
Все. На цьому до наступної зустрічі. Всіх зі святом!